Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Вітаю ще й з Днем російської безкрилості, який вчора святкувала вся Україна. Ба більше, ця подія привернула увагу всього світу. Подія настільки важлива, що її вже написано статтю в англомовній Вікіпедії. Читаймо. Операція «Павутина». Про цю павутину, в яку потрапила російська стратегічна авіація і в якій загинула її третина, тепер знає весь світ. Подія настільки приємна, що я теж не втримався від коментарів. Ці коментарі стосуються передусім простору, який тепер здатні долати українські міжконтинентальні дрони. Я не жартую. Українські дрони вже бачили в Сибіру і навіть на Далекому Сході. Отже, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року українські дрони одночасно вдарили по чотирьох російських авіабазах. Я почну з тієї, що знаходиться найпівнічніше. Зрештою, ми звикли читати згори донизу. Назва тієї авіабази – Оленья. Вона знаходиться на Кольському півострові, де до появи росіян мешкали олені. Відповідно, і базу було названо Оленья. Поряд знаходиться місто Оленегорськ. Висловлю думку, що для нормального існування оленів там були всі умови, зокрема ліси, луки і болота. Їх можна бачити на супутникових знімках. Однак, повторюся, мирне існування оленів було порушено створенням ось цієї авіабази. Ці літаки неодноразово порушували спокій не лише оленів, а й людей. Звідти неодноразово піднімалися ворожі літаки, аби руйнувати українські міста і села. Тож не випадково, що кара небесна дістала і це кляте місце. Висловлю сподівання, що невдовзі на місці зруйнованої злітно-посадкової смуги знову буятиме природа. Наступна авіабаза, якій учора дісталася, має назву Іванова, точніше Іванова Північна. Тут також утворилося чимало залізяччя, яке вже з нетерпінням чекають місцеві приймальники металобрухту. Трохи південніше знаходиться ще один військовий аеродром, який учора з дружнім візитом відвідали українські дрони. Зрозуміло, що подія була непересічна, тож гамір піднявся на всі навколишні болота.
Тривалий час у нас був борг і перед мешканцями Сибіру. Вони надіслали нам вже не одну делегацію військовослужбовців, а ми все ніяк не могли зібратися. Тепер українська делегація дронів дісталася околиць Іркутська, а саме авіабази Біла. Була ще й спроба відвідати Далекий Схід, але всі знають, що російські дороги не найкращі. На них може статися будь-що. Тому візит наших дронів туди хоч і не відбувся, але він і не скасований. Що ж ми маємо в підсумку? У підсумку ми маємо знищення щонайменше сорока російських стратегічних бомбардувальників або третину їх загальної кількості, яка була до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже з'явилися перші супутникові знімки зруйнованої авіаційної техніки. Дехто порівнює вчорашню подію з Перл-Харбором. Проте в тій битві були значні втрати з обох боків. Причому американський флот аж ніяк не порідів на третину. На цьому закінчимо. Однак зрозуміло, що далі буде.